Ви зараз офігієте, що я вам розкажу. Ви, наверно, задумаєтесь вопросом, чому так і то та серія, епізод про Poppy Playtime іще не вийшла. Да тому що я записував відео, у мене ще запись вилетіла, по-перше. А по-друге, лагати починає, блях. Ні, друзі, я вам не брешу, я вам серйозно кажу, що лагати дуже сильно почало, і я не знав, як то може проходити. Коротше, друзі, ви не розочаровуйтесь, як я. Poppy Playtime вже не буде. Ну не переживайте, друзі. Зато другі хорори будуть виходити. Якщо ми з вами не пройшли Poppy Playtime глава друга, то пройдемо і третю частину. Ну то буде в 2023 році, як там було в трейлері писати. Коротше, друзі. А ще я вам розкажу, чому Олежик уже не знімається в моїх відео. Тому що він вже уїжджає в Чехію, а в Україну він вже не возвращається, бо в Чехії. Бо просто він родився в Чехії, а він живе у своїй бабушки, бабки. Добре. Коротше, друзі, ви узнали всі новості, чому відео не випускається, по-перше, а по-друге, чому не знімається Poppy Playtime. Коротше, добре, друзі. Не переживайте, не розочаровуйтесь, як я. Вийде ще другі страшилки, а ти підписуйся на канал і покладь лайк. І не забувай про телеграм-канал. Пока!